І Миколай у нас розглядає таку, таку странну культуру, американську культуру. Там теж, також є юристи, але там у них дуже-дуже чудово все. І ми сьогодні побачимо, що там у них з шахрайством.
Так, і в американській системі на тему шахрайства написано дуже багато. Що мені сподобалося, це те, що в американців це все зібране разом, дуже компактно. Але все ж таки читати там було, ну, з півгодини точно тексту, прям якщо просто сісти і прочитати. І перше, на що я хочу звернути увагу, ви бачите зараз на слайді, є два слова англійських, це frauds та swindles. Frauds, вибачте, frauds – це шахрайство в такому загальному значенні. В нього дуже багато входить, я буду розповідати, що в нього входить ще в це слово. А коли вони кажуть слово swindles, це приблизно те саме, що ми сьогодні розглядали по українському праву, це коли е, шахрайство відноситься виключно до грошей або майна. Тобто, якщо це гроші або майно, це swindles вони називають. Якщо це шахрайство в загальному вигляді, це е, frauds. І ще в них є одне дуже цікаве слово, це scam. Scam – це просто обман. І вони чомусь шахраїв називають не frauders або swindlers, swindlers, я навіть не знаю, чи є в них таке слово. Вони чомусь називають їх просто scammers. Тому дуже цікаво знати, що в них є три слова, і всі три слова по-різному вживаються. І так, сьогодні ми будемо здебільшого розглядати саме шахрайство як frauds, тобто загальну цю статтю, яка в них ділиться на багато параграфів. І шахрайство в них визначається слідуючим чином. Це задумування, ну там або е, виконання, наскільки я пам'ятаю, я пропустив це слово просто, задумування будь-якої схеми або хитрості з ціллю шляхом обману позбавити іншу особу права на чесну послугу або е, отримати гроші чи майно. Ну, тобто е, ціль або позбавити чесної послуги, або отримати гроші і майно через обман.
В них є три види шахрайства в даному випадку. Це класична схема привілейоване шахрайство, звичайне шахрайство та кваліфіковане шахрайство. Ви бачите, якраз вони зліва направо. І е, давайте почнемо розглядати. Зліва ми маємо перше, перший вид шахрайства. Це використання фіктивного імені або адреси з ціллю здійснити шахрайство або розповсюдити схему шахрайства. Ну, це коли мається на увазі, людина не напряму е, шахрайством займається, тобто не напряму обманює людину, що там дайте мені гроші, я там щось вам зроблю чи, чи в, щось подібне, а коли людина представляється не тим, ким вона є насправді. Наприклад, заявляє якийсь статус. Ну, скажімо, уявіть собі такий випадок, по телебаченню виступає людина і каже: я доктор наук, фізичних там наук, наприклад, і я знаю таку людину, яка чудово навчить вас фізиці, фізичному, фізичній науці. Це мій гарний друг, в нього там дуже багато чогось є, і записуйтесь до нього, там всього за п'ятдесят тисяч доларів за годину він вас всьому навчить. І якщо ця людина знає, що насправді його друг шахрай, і вона таким чином свого друга продвигає, і насправді вона не є доктором наук, тобто вона просто представилась не тим, ким є, в цьому випадку це буде якраз те саме привілейоване шахрайство. Тобто людина не отримала ніяких грошей, не отримала ніяких плюшок, але вона продвинула шахрайську схему, знаючи, що це шахрайство. В цьому випадку буде штраф, як покарання, або штраф, або ув'язнення до п'яти років, так, я, якщо я не помиляюсь, до п'яти років. Штраф, ну, це буде більш за все кваліфікуватися як місдемінор, тобто це як не, не дуже такий серйозний злочин. І штраф там зазвичай складається до ста тисяч доларів. Це якщо ми говоримо про це привілейоване шахрайство, таке легке, скажімо. Другий вид шахрайства – це звичайне шахрайство, це те, про що нам сьогодні розповідав Роман Григорович. Це коли людину просто беруть і через обман або зловживання довірою просто забирають в нього майно або гроші, або, наприклад, надають якусь послугу, яка насправді послугою не є. Ну, знаєте, у нас був такий випадок, коли людей в інституті вчили тому, як складено ен ел о, ну, неопознані літаючі об'єкти. І це, ну, звичайно, це шахрайство, такої науки нема, а люди представлялися як науковці, вчили людей і брали за це гроші. Ну, це саме звичайне шахрайство. Тут також американський Законодавець був дуже-дуже таки розумний, і тому він передбачив також ті випадки, коли люди приймають не прям, ну, якби приймають участь у шахрайстві непрямим чином. Вони не напряму обманюють людей, наприклад, вони доставляють якісь листівки, вони віщають з телебачення, розповідаючи там, ну, до кого треба звернутися і так далі. По інтернету, наприклад, продвигають також шахрайство, тобто в, в цій схемі знаходяться, відправляють якісь сигнали, зв'язують одних людей з іншими і так далі. Тобто усе це вони все пов'язали в шахрайство американці і сказали, це все шахраї, тобто їх всіх будемо судити по одній і тій самій статті, там тільки параграфи різні. І е, в цьому випадку покарання слідуюче: якщо людина займається таким шахрайством, то це або до двадцяти років ув'язнення, або штраф, ну там написано штраф, встановлений цією, цим тайтлом, це вісімнадцятий title у них в американській системі в кодексі, там штрафи визначаються до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів, якщо це felony. Ну це саме таке звичайне felony, тобто це серйозний злочин. І третій вид шахрайства в них – це кваліфіковане, і воно пов'язане, зверніть увагу, пов'язане з державою. Це коли президент своїм наказом проголошує стан великої катастрофи або надзвичайної ситуації. І якщо те майно або гроші, які, ну, або послуги, які повинні надаватися, да, якщо вони пов'язані з цими двома станами, з одним із них, це буде кваліфіковане шахрайство, це дуже серйозно, там набагато більше покарання буде. І ще один випадок, коли це серйозне шахрайство, коли воно стосується фінансових організацій, ну, наприклад, таких як банки. Тобто, якщо шахрайством займається людина в банку, в якомусь банку, то це кваліфіковане шахрайство, воно карається набагато сильніше. І покарання тут буде слідуще, це ув'язнення до тридцяти років. Ну, бачите, так, дуже, дуже великий період для деяких людей це половина життя. Або е, штраф до мільйона доларів. Ось так. Е, три схеми, три, три е, види шахрайства. І, будь ласка, якщо у вас є якісь питання, я з задоволенням відповім.